Перовськія заросла бур'яном, потрібно пополоти її. Бур'янчик невеличкий, такий постійно його прополюю, тому що проростає дуже швидко бур'ян, бо йде полив. От, полила, кому потрібна перовськія, є до продажу гарні саджанці, дивіться, які. Ось, наприклад, от такі. Ось такі, дивіться, які. По сімдесят п'ять гривень, дивіться, які шикарні саджанці. І вже гарненько розкущаться вам і будуть цвісти. В цьому році, в залежності від погоди, а на наступний рік точно будуть цвісти і вже гарним кущем. Тому, кому цікаво, є ще багато різних рослин, таких як гейхери. А я ще хотіла запропонувати, можливо, кому цікаво, ось така, вообще просто шикарні, дивіться. Оце е, дзвіночок персиколисний. Отак його, оце іменно кущ, ось його положить отак, і оце все будуть кущики. Він приросте, треба прикопати його. Ось такий кущик по сорок п'ять гривень, ось такий персиколисний дзвіночок. І постійно є квіточка. Представляєте, яка красота. А це моя трояндочка, красуня. А це капусточка, недогрижена трошки козявками.